Вперше з 2021 року кременчуцький боксер Сергій Радченко повертається на ринг. Це відбудеться вже цієї суботи, 22 квітня, в Києві під час спільного благодійного шоу Top Boxing Generation та Sparta Box.
По-перше, хочу подякувати організаторів цього професійного турніру за можливість відбоксувати на цьому благодійному турнірі. Останній раз я виходив на ринг у 2021 році. Це вже більше, ніж півтора майже роки. Тому я дуже радий, що є така можливість провести нарешті бій.
У зв'язку із тривалою перервою між боями у спортсмена було достатньо часу, аби підготуватися та продемонструвати свій найкращий результат.
Після бою з Артуром Шпількою я зробив відпочинок, і потім з Денисом Ващуком ми працювали над фізичною підготовкою. Бігали в тренажерний зал, плавали, стрибали. Коли вже дізнався про можливу дату свого бою, ми перейшли більш на бокс, і саме з Олександром Львовичем ми тренувалися в боксерському плані. Це проводили спаринги, робота на мішках, лапах і багато іншої різноманітної роботи.
Сергій розповів, що зазвичай підготовка до змагань ділиться на три етапи: підготовчий, етап фізичної підготовки та спаринги, відпрацювання комбінацій. А за тиждень до бою тренування проходять у менш інтенсивній формі.
Для того, щоб організм встиг відновитися, бо до цього 3 неділі були спаринги, болять мишці, втомлюється організм, тому треба обов'язково відновитися, щоб показати максимальний свій результат в день бою.
22 квітня Сергій Радченко зустрінеться із своїм суперником Богданом Боровим. Мета благодійного шоу – зібрати гроші на потреби військових Збройних сил України.
Вечір професійного боксу запланований з ціллю зібрати кошти, а саме 560 тисяч гривень. І ці кошти підуть на підтримку наших захисників на декілька бригад.
Бажаємо Сергію видовищного бою та беззаперечної перемоги. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.